У вас був дзвінок з Президентом Трампом, і навіть він вам дав свій особистий номер телефону наприкінці дзвінка. Це було хорошим жестом, але чи ви відчули, чи ви. Чи ви... А ви йому свій не дали, так? То... Чи ви відчуваєте, що окрім цього жесту? Чи ви відчуваєте, що президент Трамп справді відданий як. Як в такому ж плані як і відданий сенатор Грем в Україні, чи ви турбуєтеся, що в певний момент він може змінити курс і залишити вас самих? І друге питання: президент Трамп вчора сказав, що будуть розмови в суддівській аравії наступного тижня між високопосадовцями з Росії, США та України, чи можете роз'яснити чи це відбудеться? Так, дякую вам. Я ніколи не бачив е, вашого обличчя. Я завжди чув про Аксіос, що ви завжди після телефонних дзвінків моїх з іншими лідерами, що ви знаєте, що відбулося під час телефонних дзвінків. Звідки ви берете інформацію? Звідки ви берете інформацію? Він. Він працює з радником з питань безпеки. Та я дякую. У нас була чудова розмова. Він дав номер телефону, але я думаю, що це було кум кумедно Я думаю, що президент Трамп не буде проти того. Я відкрито скажу. Я сказав йому, що ця ідея з датою приїхати до вас. Я сказав йому це без дати. Я сказав йому, я думаю, що це геніально. Я сказав йому, і він сказав: ви можете телефонувати в будь-який час. Я сказав, так, дякую вам дуже. Але попереднього разу ви, ви сказали, що я можу телефонувати вам напряму в будь-який час, але не дали мені номер телефону. А він сказав: Окей, окей, так, так. Можете дзвонити в будь-який час, і, і я сподіваюся, і ми розраховуємо, що справді президент Трамп допоможе нам. І я справді розраховую на нього, бо він президент Сполучених Штатів. Народ Сполучених Штатів вони проголосували за нього. Він президент. І Сполучені Штати це найбільший постачальник під час війни, я маю на увазі у порівнянні з іншими країнами. Європа також, я сказав, але Європа це загалом континент, а США дали багато. І ось чому я розраховую на нього, люди проголосували, і ми справді думаємо, я бачу, що, так, що він сильна людина. І якщо він стане на наш бік і не буде посередині, я думаю, Він натисне на Путіна, щоб закінчити війну. Він може це зробити. Це по перше. Тут багато меседжів навколо нього, багато інформації, так само як і навколо саудітів. В інформаційному просторі що це неправда, що це дезінформація. Можливо, росіяни, можливо, хтось інший, може різні люди запускають цю дезінформацію. Це політична політичні турбуленції. Такі речі вони руйнують єдність між нами. Це небезпечно. Наприклад, Саудівська Аравія. Я з першої леді відвідаю Саудівську Аравію. Так, що це все заплановано? Це всі візити. Це дуже важливий діалог з цими... Людьми, що нам допомогли вже повернути дуже багато наших воїнів. У мене є питання. Я не буду зараз ділитися багатьма деталями, але дуже важлива місія. Виконується і ми. Будемо розмовляти про ці списки. По це про дітей дуже важлива тема дітей таким чином. І це дуже важка, важка така ситуація. Дуже найбільш важка, чим те, що ми з вами вже обговорювали. Йдеться про. Тисяч по десятки тисяч вкрадених дітей путіним з України. Як їх повернутися, дуже важко. Я вже багато провів, провів на цю тему. Це моє місце. Я не буду зустрічатися з росіянами. Щодо я не знаю, чи їм це сподобається чи ні. Я не хочу це не я не планую. Я хочу з... я буду зустрічатися тільки з одним це з Путіним. після. Тільки після того, якби ви підготовимо загальний план з Трампом, і щоб Путін закінчив війну, Тільки в цьому випадку в цій мові я буду з ним зустрічатися, Не буде ніяких інших платформ з компромісами.